Вітаю, ти на каналі порталу SmartPhone.ua. В цьому відео оглядаю ігрове крісло GamePro GC900DB. Зазвичай, коли питаєш геймера, що йому потрібно для комфортної гри, в топ-5 його списку входить ігрове крісло. Працівники офісів, яким також довго приходиться сидіти перед монітором, також це підтвердять. Тому компанія GamePro вирішила задовольнити цей запит і створила крісло модель GC900DB з оббивкою з тканини. Крісло, яке відповідає сучасним вимогам по комфортній посадці та можливостям налаштування. Ще з першого погляду на це крісло мені стало ясно, що його створювала людина зі смаком. Але коли я передивився список компонентів, які в ньому використали, то стало очевидно ще й те, що на якості матеріалів також не економили. Про свої враження від цього крісла та його можливості розповідаю далі в відео. Поїхали! Пару слів про збірку. Зібрав я це крісло десь за півгодини. Процес нескладний, інструкції, що йде в комплекті, цілком достатньо для розуміння послідовності дій і вибору правильного типу гвинта для кожного етапу складання. Спершу прикріпив колеса, потім закріпив механізм на сидінні, прикрутив підлокітники, встановив поршень і завершив складання, прикріпивши спинку до сидіння. Як я вже й зазначав, крісло мені сподобалось візуально. Для себе я вибрав синій колір. Покупцям також доступний сірий та чорний. Подушка підголівник та поперекова підтримка в усіх комплектаціях виконані в темно-синьому, майже чорному кольорі. Чому саме синій колір? Тому що він виглядає цікаво і не нудно. Форма сидіння у стилі ковш і бокова підтримка однозначно натякають на те, що це крісло більше підходить для ігрових сесій, ніж для комфортної роботи в офісі. Але при цьому брендування на кріслі не виглядає настільки яскраво, щоб його недоречно було поставити в тому ж таки офісі. Логотипів бренду GamePro у дизайні достатньо, але їхній колір вибрано стриманим та ненав'язливим. Емблема вишита в 4 місцях. Загалом дизайн виглядає рельєфним і по-справжньому ігровим, але стриманим у підборі кольорів для оздоблення. Такий підхід особисто мені подобається. Крісло GamePro GC900DB розраховане на вагу користувача до 150 кг. Мої менше ніж 100 кг сталевий каркас навіть не відчув. Металу в конструкції достатньо і він досить товстий. Щодо зросту, то крісло розраховане на людей до 2 метрів 10 сантиметрів. З моїми 172 см я почувався комфортно. Розміри сидіння становлять 55 на 49 см. По ширині в мене залишається запас, але без надмірної свободи. Під час поворотів на кріслі бокова підтримка чітко відчувається. Довжина сидіння для мого зросту ідеальна. Під сидінням все організовано дуже акуратно, що додає враження якісного виконання. Оббивка крісла виконана з тканини. Матеріал нагадує той, що використовують для диванів. Приємний, міцний і витривалий. Тканина добре пропускає повітря, що є перевагою для ігрових крісел, адже зазвичай у них проводять багато часу. Чорні тканинні вставки вдало підкреслюють форму сидіння, а білі нитки на спинці додають дизайну трохи динаміки. Шви виконані якісно на всіх деталях. Наповнювач подушок піна з ефектом пам'яті. Подушка для попереку велика зі змінним чохлом, легко та зручно розміщується за спиною. Подушка для шиї кріпиться за допомогою еластичних ременів і має унікальну форму, яку я бачив лише у бренду GamePro. Це не просто сплюснутий циліндр, а більш складна конструкція. Мені сподобалося, що у верхній частині подушка поступово звужується до краю. Завдяки цьому голова на неї лягає дуже ергономічно. Крісло комплектується великими нейлоновими колесами діаметром 75 мм, які добре ковзають і по паркету, і по килимку. А зараз більш детально зупинюсь на механізмах. Газліфт крісла GC900DB забезпечує регулювання висоти посадки в межах 5-5,5 см. У найнижчому положенні відстань від підлоги до краю сидіння в місці згину колін становить 49 см. Спинка крісла може нахилятися на кут від 90 до 160 градусів. Режим гойдання регулюється за допомогою окремої педалі, розташованої зліва під сидінням. Кут гойдання приблизно становить 30 градусів. Підлокітники моделі GC900DB мають регулювання в чотирьох напрямках. По виносу вздовж натискається овальна кнопка під великим пальцем. По виносу поперек натискається прямокутна кнопка тим самим пальцем. По висоті піднімається фіксатор на зовнішній стороні підлокітника та по куту щодо осі крісла. Доступно три положення: паралельно кріслу, назовні та всередину. Верхня частина підлокітника виконана з доволі таки м'якого матеріалу, що зручно. За 10 днів активного користування кріслом жодних нарікань на його механічні вузли у мене не виникло. І перед остаточним висновком більш детально поділюсь досвідом користування. Зверну увагу на 5 моментів. Перше – комфорт. Крісло дуже зручне, а подушки з ефектом пам'яті, які підлаштовуються під спину та шию, забезпечують оптимальну посадку для ігрових сесій на довгий час. Єдине, високим людям треба буде підлаштовувати подушку для шиї по висоті. Для мене зручно і тоді, коли подушка закріплена через отвори в спинці, але якщо ви значно вищі за мене, то вам треба буде кріпити подушку безпосередньо за спинку. Друге – зручність для ніг. Глибина та ширина сидіння достатні для комфортного розташування ніг. Можливість зміни висоти сидіння навіть на ті ж 5 см – це достатньо, щоб забезпечити собі комфортну посадку. Третє – оббивка з тканини. Вона додає відчуття комфорту та затишку. Іноді здається, що працюєш на дивані м'яко та комфортно. Хоча модель GC900DB і не диван на колесах, але деяка схожість все-таки є. Четверте – нахил спинки.
Вона може нахилятися від кута в 90 градусів, а це означає, що можна сидіти прямо над столом, вертикально, нависаючи над монітором. І я вам скажу, що для деяких людей це дуже важливо, щоб можна було так сидіти за кріслом, впершись в екран. Я ж надаю перевагу більш комфортній та розслабленій посадці з активованим режимом гойдання. Ну і п'яте, останнє, це 4D підлокітники. Ця функція, як на мене, має бути в кожному кріслі. Вони неймовірно зручні, а зверху ще й м'які. Додають зручності в налаштуванні своєї посадки перед комп'ютером. Якщо у вашому кріслі таких немає, можете мені трішки позаздрити. Підводжу остаточний підсумок. Вже з огляду можна було зрозуміти, що крісло GC900DB від GamePro мені сподобалось. Зручне, міцне, має стильний ігровий вигляд, але водночас виглядає стримано. Ще раз хочу відзначити зручні підлокітники, широкий діапазон нахилу спинки та комфортні подушки для підтримки спини та шиї. Розумію, що повністю переваги тканинної оббивки зможу оцінити лише влітку. Але навіть зараз можу сказати, якщо шукаєте крісло саме з такою оббивкою, GC900DB дуже хороший варіант. Підібрані компоненти та ергономіка крісла не викликає жодних нарікань. На цьому в мене все. Якщо виникли питання, то задавайте їх в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Лінк, де можна придбати це крісло, знайдете в описі під цим роликом. До зустрічі!